Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За результатами проведеного моніторингу способу життя правоохоронці виявили ознаки незаконного збагачення у поліцейського Андрія Довгуна, який, обіймаючи керівну посаду в Дніпрі, за 2 роки набув активів щонайменше на понад 14 мільйонів гривень. З 2021 по 2022 роки підозрюваний перебував на посаді заступника начальника одного із управлінь поліції ГУНП в Дніпропетровській області. Зокрема, встановлено, що теща службовця придбала земельну ділянку. У подальшому на неї було оформлено право власності на житловий будинок, який будувався протягом 2022 року. Також правоохоронці з'ясували, що автомобілем Porsche Macan, формальним власником якого є тесть працівника поліції, фактично користувалась дружина посадовця. Заощадження та загальні офіційні доходи службовця, його сім'ї, тестя та тещі значно нижчі за вартість набутих активів. 23 квітня 2024 року ДБР за процесуального керівництва Дніпропетровської облпрокуратури повідомило про підозру у незаконному збагаченні та в декларуванні недостовірних відомостей правоохоронцю з Дніпра, якого у 2023 році викрили ще й на вимаганні 200 тисяч доларів США неіснуючого боргу.